Друзі, всім привіт! У мене сьогодні і гарна новина є, і негарна новина. Почнемо, мабуть, з поганої новини. Два тижні тому у нас навпроти нашого забору було збито нашу собаку. Це Чихуахуа, наш Тихон. Хто його пам'ятає, хто знає, він у мене був і на шорцах, і відео. Це наш домашній улюбленець, який жив у нас в будинку. Як це вийшло, ніхто не може сказати. Він вибіг на вулицю і все. Ми його шукали десь півгодини, і потім ми знайшли його вже в кущах, вже неживого. Пройшло дві неділі, але смуток смутком, а все одно от я дві ночі майже не спав, друзі. Я привик, що він у нас спить завжди в ногах, що він мене зимою підігріває, хоч я на нього деякий там час і міг і крикнути, але все одне, але все одно його мені не хватає. І як то ми до нього всі привикли, він завжди з нами в машині, завжди їхав забирати дружину з роботи. Він в першу чергу, коли я брав ключі від машини, він забігав і сідав в машину. Чи на переднє сидіння, чи назад, він завжди був з нами. Чи на річку ми поїдемо, чи косити траву на дачу, він завжди був з нами. І вийшла от така у нас трагедія. Але пройшло дві неділі, і ми вирішили, що треба щось взяти, так як ти привикаєш до собаки, привикаєш все одно, що хтось біля тебе ночі спить, хай він і невеликий у нас був охоронець, але все одно це наша була собака, до якої ми привикли. І, дві, і неділю назад ми вирішили пошукати по об'явам, знайти теж таку саму собаку, такого самого кольору. Але дівчинку я не знайшов по більш адекватнішій ціні. І так як у нас тут близько не було, а можливості їхати десь аж чорт зна куди за цю собаку, вирішили взяти не хлопчика, а вирішили взяти дівчинку, друзі. І ми взяли дівчинку, зараз я вам покажу, яку ми гарну дівчинку взяли.
Так, і отаку ось, друзі, красуню ми знайшли для себе, для нашої родини. Зовут її Сонечка, да, їй п'ять місяців. Вона з Полтави. Вона вже до нас потихеньку привикає. Спочатку, як ми тільки її забрали, вона на нас і гавкала, і ричала, особливо на дітей. А так, все дуже добре. Ми потих... вже з нею потихеньку вже ладимо, вона до нас вже потихеньку по-іншому почала відноситися. Спить вона теж, друзі, в ногах, як і Тихон. Коли ночі встаєш, і вона встає. В общем, наша сім'я задоволена, що у нас з'явилася така гарна дівчинка. Дякую тим людям, що вони нам продали. Порядні люди. Вони нам і водичку, і корма дали. Ну, все як положено. Все, друзі. Оце таке коротеньке відео про нашу таку гарну собачку, яка тепер, можна сказати, в нашій з'явилася родині. Будемо її любити, кормити обов'язково. Їсть вона, хочу вам сказати, друзі, я думав, вона буде їсти там ковбаси, м'ясо проситиме, як Тихон любив, да? Ні, їсть вона просто, вона яблука їсть, вона їсть огірки, їсть картоплю. В общем, все вона їсть, що ми їмо і ми. Полюбляє вона у нас таке діло, да? Оце так, друзі, оце така гарна дівчинка тепер в нас. Все, всім всього самого найкращого. Завжди радий вас бачити на своєму каналі, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки. Хай нам в житті щастить. Це саме головне, це здоров'я і всього-всього самого найкращого. Все.